Нова підстава для відстрочки вже в Резерв Плюс. Від сьогодні, двадцять восьмого листопада, в застосунку Резерв Плюс нарешті можна реалізувати довгоочікувану підставу для відстрочки по тринадцятому пункту. Тобто, якщо у вас батько чи мати є особою з інвалідністю першої чи другої групи і немає інших невійськовозобов'язаних осіб, які відповідно до закону зобов'язані їх утримувати. Коли стартувало бета-тестування даної підстави для відстрочки на початку місяця, я думав, як вони реалізують через Резерв Плюс ситуацію, коли, наприклад, є два військовозобов'язаних сина і мама з інвалідністю. Відповідно до закону, мама обирає одного з синів та пише відповідну заяву про вибір одного з військовозобов'язаних. І тоді саме цей син вже ж має відстрочку. І як це реалізувати через Резерв Плюс? А ніяк. Міноборони вказує, що наразі послуга доступна онлайн, якщо військовозобов'язаний єдина повнолітня дитина людини з інвалідністю, і в сім'ї є тільки один з батьків. Якщо є інші повнолітні діти або обидва батьки, подати запит неможливо і реалізувати відстрочку через Резерв Плюс також. Отак, але це все одно дуже приємно, що нарешті хоч якась частина військовозобов'язаних може отримати відстрочку по тринадцятому пункту. Напишіть свої думки в коментарях з цього приводу. Також підпишіться на мій телеграм-канал, там новини з'являються швидше.